Вшануємо хвилиною мовчання героїв, загиблих у російсько-українській війні. Прошу сідати.
Так, у нас сьогодні на порядку денному тільки три питання. Перше – про взяття до відома... Ін... Хто?
Є Боєчко Василь Федорович, Бойчук Іван Дмитрович, Басков Петро Васильович, Андрій Галина Михайлівна, Грицюк Ганна Іванівна, Тіщук Петро Петрович, Бур'янська Ірина Романівна, Писаренко Іванна Олександрівна, Попович Іван Іванович, Рикуник Ігор Михайлович, Рибчук Тарас Васильович, Урбанович Дмитро Дмитрович, Фелищук Юрій Дмитрович, Юрчук Лідія Васильівна. Всі, всі, так?
Всі? Так, чотирнадцять нас є?
Рахуємо. Так.
Так.
А я
Так, перше питання стоїть на порядку денному про взяття до відома інформації про здійснення повноважень Яблунівського селищного голови секретарем Яблунівської селищної ради у зв'язку з призовом під час мобілізації. Друге. Про встановлення ставок та податкових пільг зі сплати місцевих податків та зборів на території Яблунівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Третє. Про внесення змін до бюджету Яблунівської селищної ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо немає зауважень до порядку денного, ставимо його на голосування. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування. А, чекайте хвилиночку. У нас так як ще не було всіх членів комісії, тому ми вносимо Фелищука Юрія Дмитровича як голову лічильної комісії, Рикуника Ігоря Михайловича як члена лічильної комісії, Юрчук Лілію Васильівну як члена лічильної комісії. Хто за, прошу голосувати. Всі, всі підіймають. Так, одноголосно. Тепер прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Боєчко Василь Федорович. Бойчук Іван Дмитрович, Басков Петро Васильович, Гандзій Галина Михайлівна, Грицюк Ганна Іванівна, Тіщук Петро Петрович, Бур'янська Ірина Романівна, Писаренко Іван Олександрович, Попович Іван Іванович, Рикуник Ігор Михайлович, Рибчук Тарас Васильович, Урбанович Дмитро Дмитрович, Фелищук Юрій Дмитрович, за.
За.
Юрчук Лідія Васильівна.
Дякую.
тринадцять одноголосно.
Приступаємо до першого питання порядку денного. двадцять шостого червня двадцять п'ятого року ми отримали довідку від військової частини про те, що селищний голова Коваль Юрій Миколайович перебуває на військовій службі за призовом під час мобілізації з чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до цієї довідки, відповідно до статті сорок другої частина друга, повноваження селищного голови виконує секретар ради. Але для того, щоб ми могли в казначействі правомірно і безперебійно забезпечити роботу нашої громади, нам треба прийняти рішення для надання покладення повноважень, щоб можна було підписувати документи бухгалтерського цього. Я зачитую вам проект рішення. Керуючись законом України про службу в органах місцевого самоврядування від нуль сьомого нуль шостого дві тисячі першого року номер двадцять чотири дев'яносто три три, Законом України про місцеве самоврядування України від двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року номер двісті вісімдесят дріб дев'яносто сім В Р, пункту три частини один статті тридцять шість, статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю, відповідно до довідки командира військової частини від двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року номер сто двадцять три вісімдесят дев'ять селищна рада вирішила взяти до відома, що Яблунівський селищний голова Коваль Юрій Миколайович тридцятого нуль шостого двадцять п'ятого року не може здійснювати свої повноваження у зв'язку з перебуванням на військовій службі за призовом під час мобілізації. На період перебування Яблунівського селищного голови Коваля Юрія Миколайовича на військовій службі за призовом під час мобілізації виконання обов'язків покласти на секретаря Яблунівської селищної ради Писаренко Івану Олександрівну з тридцятого нуль шостого двадцять п'ятого року до закінчення проходження військової служби або до наступних чергових місцевих виборів. Третє. Надати Писаренку Івані Олександрівні, секретарю Яблунівської селищної ради, право підпису платіжних, розпорядчих та інших документів Яблунівської селищної ради на час тимчасового виконання повноважень селищного голови. Четверте. Зберегти посаду на строк до закінчення проходження військової служби або до наступних чергових місцевих виборів за Ковалем Юрієм Миколайовичем. П'яте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності і етики, забезпечення законності, правопорядку та охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. У проєкті рішення була допущена помилка, воно так пішло і на сайт. двадцять четвертий рік має бути двадцять п'ятий рік, тому прошу проголосувати за поправку внесення зміни року. Так, дякую. Зауваження, якщо є якісь зауваження, кажіть до проєкту рішення, якщо немає, ставимо на голосування.
Зараз колишня
А
Ну, він стояв, він хотів коліно сідати.
Я теж ходив на сесію без крісла.
зараз це теж виправимо цю ситуацію з кріслом.
Не купити пару крісел, що сидить завтра все, все так. Як би сказати, не було лишнього.
Ходіть сюди, Михайло Петрович. З цього боку тут ще є купа місць.
Дай, дай йому вінок. Сідай там замість коваля. Ні, ти сідай, я сам буду.
Так, тринадцять двадцять шість.
Я що ще зможу перевести? Це на не подобається.
Так, перше.
Ну ви скажіть, що є ще додався один депутат.
А я зареєструвала його по протоколу. Зараз лічильна комісія я зареєструвала. І у нас вже є п'ятнадцять депутатів зареєстровано на сесії. <clears throat> Все, прошу тоді лічильну комісію провести поіменне голосування.
Боєчко Василь Федорович. Бойчук Іванислав Дмитрович. Васков Петро Васильович. Андрій Галина Михайлівна. Грицюк Ганна Іванівна. Голішняк Михайло Петрович. Тіщук Петро Петрович. Бур'янська Ірина Романівна. Писаренко Іван Олександрівна.
Заявляю про можливий конфлікт інтересів і не беру участі у голосуванні, тому що кворум все одно є. Пишете, не брала участі.
Попович Іван Іванович.
Угу.
Рикуник Ігор Михайлович. Ривчук Тарас Васильович.
За.
Чекай, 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 бо я брала участь. Так, Попович Іван Іванович за.
За.
Рикуник за.
Ривчук за.
За.
Урбанович Дмитро Дмитрович. Фелещук Юрій Дмитрович за. Юрчук Лілія Васильівна.
За.
Що?
п'ятнадцять.
чотирнадцять за, один не, не брав участь у голосуванні.
Не брав участь у голосуванні. Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Дякую. Тепер наступне. Про встановлення ставок та податкових пільг із сплати місцевих податків та зборів на території Яблунівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Ми вже за перше трошки обговорили, хто долучився до нас, це просто ті самі ставки податку, що були, їх треба просто внести в нові додатки. І то саме перезатвердити.
Так, і викласти нові редакції згідно згідно постанови Кабінету Міністрів від вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року номер тисяча сто дев'яносто один.
І викласти в новій редакції. Так, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Боєчко Василь Федорович.
Чекай, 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 чекай.
Бойчук Іван Дмитрович. Васков Петро Васильович. Гандзій Галина Михайлівна.
За.
Грицюк Ганна Іванівна. Долішняк Михайло Петрович. Тіщук Петро Петрович. Кур'янська Ірина Романівна. Писаренко Іван Олександрович.
За.
Попович Іван Іванович. Ракуник Ігор Михайлович. Рибчук Тарас Васильович.
За.
Урбанович Дмитро Дмитрович. Фелещук Юрій Дмитрович за. Юрчук Лілія Васильівна.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Яблунівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Згідно розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації від двадцять восьмого травня двадцять п'ятого року номер двісті п'ятнадцять, додають нам субвенцію для субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих у сумі шістдесят одна тисяча шістдесят одна тисяча чотириста двадцять дев'ять гривень сорок чотири копійки. І, і спрямувати на заробітну плату фахівцям із супроводу ветеранів війни та демобілізованих. шістдесят одну тисячу чотириста двадцять дев'ять гривень сорок чотири копійки.
Це є обласні кошти. Так. Прошу лічильну комісію провести.
Так, субвенції.
Так. Боячко Василь Федорович.
За.
Бойчук Іван Дмитрович.
За.
Васков Петро Васильович. Гандзій Галина Михайлівна.
За.
Грицюк Ганна Іванівна.
За.
Долішняк Михайло Петрович. Тіщук Петро Петрович. Кур'янська Ірина Романівна. Писаренко Іван Олександрівич.
За.
Попович Іван Іванович. Ракуник Ігор Михайлович. Рибчук Тарас Васильович.
За.
Урбанович Дмитро Дмитрович. Фелещук Юрій Дмитрович за. Юрчук Лілія Васильівна.
О Т Г двадцять чотири.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Питання наші вичерпані. Дякую всім за плідну працю. Ми швиденько пропрацювали. Зараз завершимо засідання сесії. Ще, якщо є якісь питання, ми поговоримо. А старостів прошу залишитися, бо там ще в нас є питання по мобілізації.
Чоловік теж двадцять років помолиться, то я що ти не є. Я що другий раз посадив.
Так, мікрофон маю.